Вітаю вас! Сьогодні до Колі Котлети Тищенка заглянуло ДБР. При обшуках знайшли купу готівки, а ми донатим по копійці, та дорогі годинники. Ситуація у Дніпрі зі спробою кришувати кол-центри ОЗУ «Дев'ятки» та побиттям військового не пройшла непоміченою. Тищенку повідомили про підозру за фактом незаконного позбавлення волі військового. За даними слідства, Тищенко дав вказівки своїй охороні побити потерпілого. Через суспільний резонанс Коля дістав всіх, і про нього заговорили ті, хто раніше старанно мовчав. Невеликий екскурс, хто такий Коля Тищенко, якого всі знають як Колю Котлету. Коли почалась війна і Коля тримав оборону на Закарпатті, він успішно набивав там кармани, кришуючи контрабанду. Бо війна – це час заробітку для таких хапуг. Потім він звернув увагу на кол-центри, бо там крутяться ще більші гроші. Розвод людей не стоїть на місці. І Коля вирішив почати з ними боротись і закривати їх. Проте тільки на відео, бо насправді народний депутат хотів їх кришувати, тому з таким запалом і бігав, знімав рейди по кол-центрам. Це підтвердилось, коли сплила запис Колі, де він вимагає константу чи великий рубль, і він побіжить далі.
Рубль большой. Мы работаем, и мы побежали. Дальше я формирую историю. Мне надо будет ежемесячная константа. Рубль это не для меня, это надо просто решение. Ну, грубо говоря, скажи, надо один раз дать большую константу, чтобы перебить историю на нас, и мы забрали все под себя, все решение. И дальше я ему закрою вообще всю страну.
Тоді був скандал. Але так як Коля зав'язаний з Єрмаком, з такою кришею він був недоторканий. Але зараз, походу, хтось відвернувся від Колі і сказав: вигрібай сам. І от, сформувавши свій ручний батальйон, Коля подорожував містами України і пресував кол-центри, поки доля не закинула його в Дніпро. А там діє організоване злочинне угрупування «Дев'ятки». І при них є кол-центри, які стрижуть з людей гроші. Ну ви самі розумієте, які там суми. І Коля хотів їх прогнути, але йому сказали: іди нахер. Тоді Тищенко поїхав в Київ, де отримав благословіння від одного високопоставленого чиновника і знов поїхав в Дніпро, прихопивши свою бригаду. Але так вийшло, що потрапили на військовослужбовця, бійця Кракена, який був з дитиною в колясці. І після того, як вони на нього напали, це вибісило всіх. І так у Колі почались неприємності. Сьогодні однозначно є варіант відправити Колю нафіг з Верховної Ради, а потім на нари. Принаймні позбавити Тищенка можливості так вільно і нахабно поводити себе під час війни.
На сайті Ради створена петиція. Давайте допоможемо цій котлеті опинитися там, де вона мала би бути давно. Зараз же Коля Тищенко з залу суду дає чергові перли журналістам.
Я Микола Тищенко.
Як кажуть, караван лає. Звідки у вас інформація, що я розбив телефон? Може, це неправда, хоча відео вже, напевно, бачили всі.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, інші, я вас затримаю.
Я не я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните
Нардеп заявив, що був взірцем на танцях з зірками, мастер-шефі, ревізорі та у Форті Бояр.
Допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь.
Ну що ж, спостерігаємо, що буде далі.